Ті негідники, я бачу, що вони влаштували полювання в першу чергу на журналістів. Це ми спостерігали в Криму, і ось бачимо зараз в Донецьку наш побратим загинув і на патріотів. Причому в Донецьку останнім часом люди ж виходили абсолютно під мирними гаслами, мирні були мітинги, були вимоги людей жити в єдиній Україні. Це було прагнення задемонструвати, що ми не хочемо війни, ми хочемо миру, ми хочемо вирішити це питання політичними методами. Тому треба зараз негайно просто, негайно треба закривати кордони, ніякого посиленого контролю пропускного режиму. Має бути просто закритий кордон україно-російський. Нікого не пропускати, тим більше, що зараз ця агентура лізе, пхається, і ви бачите, що вони творять. Треба вирішувати терміново питання з кадровими призначеннями по східних областях, по правоохоронних органах, тому що міліція вчора просто бездіяла. Ту інформацію, яку ми отримали від наших донецьких свободівців, ну це просто був жах, що міліція дала коридор з посмішками, з єхидними ухмилками. Вони пропустили тих бандюків, які як свиней різали людей. Ну це просто жах. Це просто жах, то, що твориться зараз. Негайно потрібно все це зупиняти, кадрово вирішувати питання, тому що зараз дуже складно, звичайно, в один день, в один тиждень, навіть в один місяць вирішити проблему з правоохоронними органами. Міліцію взагалі потрібно повністю переформатовувати, реформувати. Не виключено, що її потрібно перетворювати в поліцію, тому що або в якийсь інший орган, навіть форму потрібно міняти, тому що довіра до представників правоохоронних органів сьогодні в суспільства є нульовою. Ну і мусить бути адекватна реакція на ті події в Донецьку. Я розумію, що ми не маємо права сьогодні піддаватися на провокації, ну але коли вже таким чином людей просто на мирних акціях, на мирних мітингах при потуранні міліції, яка фактично за духом ще є міліцією старого режиму, творяться такі безчинства, ну це треба зупиняти негайно.
Пане Олеже, ви казали про закриття кордонів. Чи не вважаєте ви, що це спричинить ще більшу агресію зі сторони Росії, ще більше провокації в Україні зі сторони російськомовного населення?
Ну, ви розумієте, що є певні межі того, коли ми можемо не піддаватися на провокації. Я розумію, що вже залазять, вже хапаються, але вже коли, даруйте, сідають на шию, ну, практично заходять до нас до хати. Що з боку патріотів, з боку мирних протестувальників були якісь провокації? Люди вийшли без будь-якої агресії в Донецьку. Люди вийшли для того, щоб задемонструвати свою солідарність зі світовим товариством, бажання жити в мирі, без агресії, без будь-яких, скажімо, без будь-яких провокацій. І тут, в тій ситуації, влаштовують такі дії, я можу тільки одне сказати і прокоментувати, що ну, мусить бути межа, до якої суспільство може терпіти. Ну, я думаю, що ця межа практично є перейдена. Я розумію, що це є правильна лінія, правильна політика влади стосовно того, що не треба піддаватися на провокації. Перший постріл з українського боку не повинен бути. Це однозначно. Бачите, це дало дуже велику підтримку в цілому світі. Весь світ сьогодні стоїть на стороні України. Ну, але даруйте, коли просто приходять, ріжуть, вбивають мирних людей, ну, це вже мусить бути реакція. І тим більше, що знаємо, що це були диверсанти, бандюги, які привезені з території Росії. Ми знаємо адреси, за якими вони мешкали в Донецькій області і в самому Донецьку. Ну і тому мусить бути адекватна реакція української сторони. В першу чергу це закриття кордонів. А вибачте, будь ласка, ну а яким іншим чином ми можемо захищати своїх людей? Взагалі всіх громадян України. Ми не можемо сидіти, склавши руки, і чекати, поки вони вже повністю прийдуть до нас до хати і повирізують наші родини всіх українців.
А сьогодні Рада буде якось реагувати на ці події? Якісь, можливо, будуть?
Ну, я не думаю, що Рада буде ухвалювати якісь рішення. Інформація хіба буде про те, що відбулося вчора. Ну, але те, що нам передають з Донецька, і вчора цілу ніч ми були на зв'язку, ну це просто жахливо. Коли розповідали, як міліція зробила кордон, вийшли оті бандюки з фінками, з заточеними арматурами, з бандитською зброєю і просто почали різати людей. І як загинув цей Дмитро Чернявський, керівник прес-служби Донецької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ну це просто, це навіть в голову не вкладається. Як свиню зарізали чоловіка. Ну, я в повному жасі.
Пане Тягнибок, скажіть, а сьогодні можливе скасування розпуск Верховної Ради Криму?
Сьогодні неможливо, тому що ми ще не маємо рішення Конституційного суду. Очевидно, це питання буде розглядатися в понеділок наступний. Ми оголосимо, що наступне пленарне засідання відбудеться в понеділок о 10-й годині ранку. До цього часу ми сподіваємося отримати відповідне рішення Конституційного суду. Ну і на порядку денному буде стояти питання про розпуск Верховної Ради Криму як антиконституційного незаконного органу, який діє всупереч нашим законам, і питання про невизнання оцього так званого псевдореферендуму місцевого, який вони зараз організовують і розвалюють українську державу.